Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо готувати домашню ковбасу, яка називається пікниця в Закарпатті. Але перед тим, як завжди, прошу вас зробити донат на Збройні Сили, поставити вподобайку цьому відео та підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Маленькі обрізки м'яса ріжемо на менші кусочки і перекручуємо на млинці. І то у нас буде заготовочка на домашню пікницю, на ковбасочку. Вийшло у нас 7,5 кг свинячого фаршу і докупили ще 2,5 кг говядини.
Було мало такого білого.
Це все будемо змішувати.
Так або ти раз і змішай, перемішай все.
Чесночок. Зараз будемо давити чесночок. І то все так буде змішуватися і робитися буде ковбасочка.
Збоку, да?
І спеції зараз будемо додавати, ну то вже по ходу.
І ще подеколи трошечки вина домашнього.
На. Фіш нормально йшло. Ой, ще. Угу.
Через чеснокодавку видавлюємо чеснок і рисуємо його теж на сьому.
Да, я буду мішати.
На терці його натираємо і все змішуємо.
Добре, раз. Раз, добре.
Що, не треба раз чеснику?
Треба.
Додаємо чорний перець мелений. Ось у нас Іван Іванович. Добавили чорний перець, тепер додаємо білий перець.
І красний ще зараз буде.
І паприка.
Не знаю.
Паприка чи перець чилі?
Ні, солодкий.
Солодка паприка. Добруцька.
Ну, то паприка тут. І паприка, третій перець. Фу. Ой, таке стоїть. Аромат такий перцевий.
Трішки солі. Не додали нам.
То вони просили.
У нашому випадку всі інгредієнти даються на око. Хазяїна вже рука набита. Якщо ковбаска буде недобра, буде в нього ще й око набите.
Чи такого не було?
Не доста раз.
Що такого не було, ні, бо око було набите. Щоб ковбаска була недобра.
Ну, все, ковбаска була добра. Ковбаска у нас все добре, бо ми робимо її з любов'ю.
З любов'ю.
А де ви берете ту любов?
Ну,
з якою ви робите ковбаску?
Що ми вам зараз розкажемо, та не станеться нам.
Секрет. То секрет шефа.
Таємниця.
Там зараз виключу.
Ви подносик далеко не втік.
Ой, що не забрати?
Давай ще маленько.
Коли добре вимішали, знову додаємо паприку.
І трішечки чорного перцю, да.
Перця? А соли? Соли ти клав?
Да. Солі теж.
Коротше, добре вимішали. І потім знову по кругу додаємо трошечки всі ті самі спеції, які додавали перший раз. Це чорний перець, білий перець, сіль і паприка. Все відчувається на смак. Вона вам вже повинна подобатися перед тим, як забивати її в оболочку. Знаєте це самі? Що розказати?
Розкажіть.
Прийшов українець у гості на Закарпаття, у село. Ну, в селі що в селі? Древо треба йти зрубати, аби ся гріти. Зрубали древо, принесли дому, а закарпатець му каже: «На меч!» Закарпатець вера, тот не верпив, йому влупило по плечові. Таке ваш закарпатський меч. Виш, Іван Іванович знає, видко йому теж колись кось вербов май скорі якун. Було діло, Іван Іванович.
Ні, якось не попадалося. Я чогось усе май скоро метав.
Ха-ха-ха! Ти видів із другого боку картину, да?
Так, гриб нам вже не страшний, бо ми вже надихалися перцями різноманітними. Фарш вимішуємо до того часу, поки м'ясо перестане прилипати до рук.
Ні. Так.
Ще трошечки у нас недосолено, тому ще додаємо солі.
Ну,
І продовжуємо вимішувати. Наша ковбасочка вимішується вже 15 хвилин. Зараз тітка зробить дегустацію.
Ну, тепер добре.
О. Все, кажуть, що на смак уже все класно. Я навіть сам трошечки скуштую.
руки практично чисті.
Ну, подивіться, м'ясо вже до рук не пристає. І все. І зараз нам принесли ось такий апарат. Видно його? Видно. Ну, зараз покажемо апарат. Все, коротше, заправка на пікницю готова. Ось так вона виглядає. Так, друзі, ось ця ракета, це називається гуркотиту. Він робить у нас як гурки, так ковбаси. Коротше, цей весь фарш ми заправляємо туди всередину.
Такі великі чи не?
Робимо такі гільзи.
Такі невеликі чи не менше перерізати.
О, вау, ось такі <laughs> міни виготовляє кум.
Перерізати?
Ті мінки закидаємо всередину, у міномет, який називається гуркотиту. І зараз буде у нас виходити смаколик. О, ще. <laughs> Ну добре, кума не хоче показати, як то робиться, але у нас завжди самі менші діти в хаті надували кишки. Тому що вони ще не розуміли, що то таке. Їм давали роздути кишку. Кишку треба було перевірити, чи вона урвата, чи не урвата, для того її треба було надути. Ось так ось надіваємо.
То вона і не йшла, сучка.
О, бачиш, вона урвата. Зато треба її надувати. Видиш, за що так? А ти не надула. Так, ось так. Оболоночку надіваємо на кінчик гуркотитова. І от з тої сторони крутять ручку, а з цієї сторони вже виходить нам ковбасочка. Щоб перевірити, чи добра у нас оболочка, чи вона не буде пропускати наш фарш, її треба надути. Якщо вона надута, її відрізають і у добру частину наповнюють нашу пікницю.
Да. Так, так, чистять.
Ну, там майже перекручена.
Добре, добре, добре.
Ага, все, видиш, от так виглядає правильна оболочка.
Добре, добре.
Там невелика дірочка, там може нормально буде.
Тепер спусти, Анька, воздух, всякий. Спусти воздух.
Нормально.
От так. І тепер, аби не було в ковбасці воздуха, та спускають воздух.
Ось такі у нас вийшли ковбасочки. Поставлять на 2-3 годинки на холод. Благо у нас зима, просто можна на вулицю поставити. І потім будуть відправляти у коптильню коптитися.